До, до чого це все привело? Тепер наслідок. Країна, маючи населення п'ятдесят мільйонів, перетворилась сьогодні на шістнадцять. Але навіть не це головніше. Головніше те, з ким завтра, післязавтра працювати в цій країні. Адже, ще раз повторюю, по зрозумілим причинам відток людей він вже є. Але вдумайтесь в таку проблему. Залучення іноземних просто рук на сьогоднішній день. Ми не говоримо про спеціалістів, в економіку України шляхом підписання певних угод, домовленостей з Молдавською Республікою.
Залучені до процесу війни. Ну, давайте будемо реалістами. Ми ж то саме живемо в одному місці, я теж живу в цьому місті, да. Е, чи часто над Угорщиною літають шахеди, чи часто над берегом літають шахеди, ракети і так далі. Дивіться, достатньо, я не шукаю виправдання, одразу, щоб ви зрозуміли для себе, да? Але е, трошки невалідно, неправильно порівнювати Бориспільщину, да, Яготинщину, там, не знаю, там інші міста, з тими містами, де навіть немає комендантської години юридично, її просто там не існує. Е, парламент прийняв закон про подвійне громадянство, якщо ви знаєте і чули. Це якраз прийнятий для того, щоб е, залучати сюди е, громадян іншої країни до, для відновлення нашої країни. Але є проблематика, вони сюди не їдуть з точки зору питань безпеки. Безпекове питання не змінилось, воно не стало краще. Цю проблему знають всі. Повірте, якщо ви думаєте, що ми не розуміємо цього і не намагаємося е, якось вибудувати механізми з точки зору законодавчих змін, щоб долучити сюди іноземних громадян, хоча б іноземних громадян, або знайти такі е, механізми, щоб з одного боку працівник е, міг отримати бронювання і працювати, ну, на ці прості, постійно працює, але дивіться, я в оборонному комітеті, у мене там постійно колізія. З одного боку до мене приходить бізнес, каже, забронюйте. Ну, от Ігор знає. А з іншого боку до мене приходить Генштаб, Міністерство оборони каже, дивись, нам потрібно виконувати план мобілізації. Так? Я не буду казати, я постійно з керівником Т Ц К на, на зв'язку, я йому постійно кажу, дивись, ніякої бусифікації в Борисполі я не хочу чути, бачити. Там, от мені тут вчора буквально телефонували, казали, там п'ятсот доларів за чергу тільки треба дати. Я кажу, питань немає. Напишіть мені заяву, і я одразу з цим піду куди треба. Але жоден поки громадянин, який мешкає в місті Бориспіль, таку заяву мені не написав. Хоча скаржаться всі. Ну, така у них робота. Подвійне громадянство, я вам відповів, це якраз рішення, вирішення демографічної кризи через закон про подвійне громадянство, я вам відповів. Тому, пане Володимир.
Тобто бізнес сам шукає вихід з становища, да, і щось знаходить. І в Борисполі є іноземці, щоб ви там, ну, якщо ви тут проживаєте, то ви повинні знати ситуацію.
Я знаю, да.
Да. Молодці, я вітаю цих підприємців. Але закликаю ще одне, і в першу чергу правоохоронні органи. Ті іноземці, які є тут, це вимушена подія для Борисполя. Працедавці вимушені їх запрошувати.
Правоохоронні органи діють в межах та спосіб, визначений чітко законодавством.
Щоб не було.
Вони не мають права просто на це закривати очі, тим паче з урахуванням безпекової ситуації в нашій країні. Ми не знаємо, що це за людина. Він сьогодні працює на вас, а завтра він піде там якусь зробить диверсію. Тому це нормальна практика, ви його завезли якось, але поставте тоді його на облік. І я думаю, що поліція точно чіпати його не буде. Можливо, поліція мене виправить. Все вірно? Дякую. Якщо це системна проблема, то давайте з нею розберемось просто, ну, системно в місті Борисполі, як показово. Просто, але ще все одно треба описати вашу ситуацію, як вона там є, ну, на папері, з точки зору заяви. Далі, значить, Олена, приймеш і розберемось, що там за проблема.
Е, Це вже не є проблемою, тому що я звільнилась.
Ні, у вас не є, а у інших є.
Звільнилась.
Дивіться, ви ж самі кажете, що у інших такого не було. Тому є пропозиція. Ви напишете про проблему, щоб у інших такого не було. А ми це від, відкоригуємо, відрегулюємо. Якщо там потрібні якісь законодавчі зміни або зміни в постанову Кабміну, зробимо.
Так само ці люди просто не отримують премії до Дня вчителя, до Дня освіти, я не знаю, що були не отримані премії. Це я, я вважаю, що та тема сказала: звільняйся з усіх, і ми тобі заплатимо.
Ну, ще раз, дивіться.
Тобто я плачу податки і що? І з приводу того, що В П О не хочуть працювати, ну тому що, напевно, от е, я про тут вже в Борисполі три роки.
Я вибачаюсь, пані Світлана, дивіться, давайте зробимо так, щоб ну, я почув вас.
Хотела обратить внимание вас на то, что аренда каждый год растет. Если мы приезжали, там было шесть-восемь тысяч, сейчас
Ви кажете, це всі приватні забудовники. В Борисполі там один єдиний забудовник пішов, зараз його немає, я бачу. Але він будує житло за ті кошти, які проінвестував інвестор. Тобто, ну, звичайні громадяни України, які проінвестували в квартиру. У нього немає, знаєте, як раніше, можливо, там був державний забудовник, він побудував там будинок, да, двадцять квартир віддав там, кудись віддав. Да. Ну, такого зараз просто, ну, фізично не існує. Е, Зараз, ну, і та ж сама ГО В П Україна, і я там, і мої колеги-депутати займаються тим, що ми приймаємо зміни до законодавства для того, щоб провести аудит будь-яких недо-, покинутих недобудов. Тобто ми зараз проводимо такий аудит, щоб зрозуміти взагалі, де є покинуті недобудови.
Дуже
Дивіться, ну, і ще треба юридично якось оформити, розумієте? Це ж не так, що є якась недобудова, ти прийшов і заселився. В Переяславі там є недобудови, в Борисполі там є недобудови якісь, да? Міністерство оборони, до речі, хто знає там. Але там теж люди, які придбали квартири. І ми шукаємо механізми, в першу чергу, для того, щоб зробити от таку пропозицію, як ви, коли є внутрішньо переміщені особи, які можуть отримати, можуть отримати кредит три п'ять сім дев'ять в державному банку і таким чином собі придбати житло. Ми зараз шукаємо забудовника в тому ж місті Борисполі, там і Переяславі, Яготині, хто готовий якісь квартири таким чином через кредитну схему до В П О віддати.
Те, що стосується е, виділення продуктових наборів для внутрішньопереміщених осіб та незахищених категорій міста Борисполя. У нас є порядок розроблений, де визначено чітко, які категорії підпадають під е, надання гуманітарної благодійної допомоги. У нас діє центр «Про добро Бориспіль», це Головатого п'ятнадцять. Всі ці категорії громадян знають адресу. Знають, яким чином, як, за яких умов ми, скажімо так, нам надається чи виділяється супермаркетами, бо ми просимо, ми просимо, їздимо з листами, просимо, надайте нам, будь ласка.
Ну, тобто черга не стоїть у вас там, хто дасть.
Ні, повірте мені, ні.
Угу.
Тому на сьогодні маємо те, що маємо. Ми стараємося, якщо когось не задовільняє з внутрішньо переміщених осіб, до мене особисто, як до заступника начальника управління соціальної та ветеранської політики, жодного звернення навіть в усній формі на сьогодні не було. Не на
Тому давайте так, емоції залишимо тут всі при собі. Якщо людина старається, вона старається. Пані Тамара, ви звертались?
Ко мне звертаються, я лично не зверталася.
Я питаю вас, ви, тому давайте так, ось людина, ось є ви, ви ж очолюєте громадську, ну то наладьте комунікацію.